Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Гуменюк Ліна Миколаївна. Я лікар-лор з міста Вишгорода. Перш за все, хочу подякувати за можливість представити свій клінічний кейс практики з такою назвою, як глоткова маска алергії. Пацієнтка В народилась та проживає в Київській області. Це жінка тридцяти п'яти років. До мене вона звернулася з такими скаргами, як дуже сильний біль в горлі, сухий кашель, періодичну сильну закладеність носа, яка проявляється більше зранку та інколи появу казеозних мас в мигдаликах. Це все турбує хвору вже протягом трьох місяців. З анамнезу, зі слів хворої, захворювання почалося три місяці тому, коли раптово почало боліти горло. Через деякий час з'явився сухий кашель, а також почало закладати сильно ніс. При цьому температури та виділень з носа не спостерігалося. Пацієнтка звернулася до сімейного лікаря, який встановив діагноз гострий фарингіт та призначив таке лікування: спрей Орасепт, пастилки Декатилен та спрей ніс Флікс. Пацієнтка розповіла, що після застосування фліксу носове дихання покращилося, а от біль в горлі та періодичний кашель зовсім не зник. З анамнезу мені вдалося з'ясувати, що хвора ще довгий час намагалась лікуватися самостійно, приймаючи такі ліки, як ангіноваг спрей, лізак, трахісан, від кашлю бронхолітин, пертусин, щоб хоч якось покращити свій стан. При детальному зборі анамнезу жінка розповіла, що в дитинстві були часті обструктивні бронхіти. Потім в підлітковому віці все різко минуло. Також зазначила, що коли приїжджає до сільської місцевості, до родичів виникають приступи чихання, ринорея, сльозотеча. Самостійно приймає протиалергічні препарати та судинозвужуючі краплі, і стан полегшується. Також розповіла, що інколи відчуває дискомфорт в шлунку та за грудиною. четвертого квітня цього року пацієнтка вирішила самостійно звернутися до мене як до лор-лікаря, бо не змогла більше терпіти біль в горлі та кашель, який значно погіршував якість життя.
При об'єктивному огляді зовнішній ніс правильної форми, дихання через ніс утруднене, але хочу відзначити, що зовсім незначно. Слизова носа блідо-рожевого кольору, нижні носові раковини набряклі, також блідо-рожевого кольору. Носова перегородка при огляді в серединному положенні. В носових ходах виділення при огляді відсутні, м'яке піднебіння, передні дужки мигдаликів не змінені. Піднебіння мигдаликів в межах дужок, наявний казеозний вміст в лакунах. Слизова оболонка задньої стінки глотки яскраво гіперемована. Що хочу зазначити, що це найперше звертає свою увагу при огляді. Це яскраво гіперемований колір слизової оболонки задньої стінки глотки. Фолікули не збільшені, виділення відсутні. При огляді гортані також звертає на себе увагу, що слизова яскраво гіперемована, надгортанник рухомий. Голосові складки білого кольору, рухомі, змикаються при фонації. При пальпації регіонарні защелепні лімфоузли не збільшені, отоскопія без ознак патології. Детально оглянувши хвору, зібравши анамнез, я їй запропонувала пройти такий план обстеження. Перше. Обстежитись у гастроентеролога, виконати Ф Г Д С, консультацію алерголога, пройти і виконати прік-тести, спірометрію. Також, щоб зняти сильний біль в горлі, було призначено тантум верде по два впорскування, чотири рази на добу, п'ять днів в горло. Пацієнтка виконала всі рекомендації і пройшла обстеження у алерголога. Пацієнтці було виконано прік-тести та спірометрію. На прік-тестах було виявлено сенсибілізацію до кліщів домашнього пилу. На спірометрії ніяких відхилень не було зафіксовано. При виконанні Ф Г Д С було зазначено у пацієнтки гастроезофагальний рефлюкс та ерематозну гастродуоденопатію. В кінці лікарем-алергологом при, після всіх обстежень було виставлено заключний діагноз: цілорічний алергічний риніт, хронічний вторинний фарингіт, хронічний кашель був виставлений алергологом як супутній діагноз. Лікар-гастроентеролог Виніс заключний діагноз – гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Мною було запропоновано пацієнту такий план лікування, як алерзин п'ять міліграм один раз на добу протягом одного місяця. Також продовжуйте спрей Тантум Верде по чотири-вісім розпилень два-шість разів на добу п'ять-сім днів, або льодяники Тантум Верде три рази на добу. Також було запропоновано спрей Флікс по два впорскування два рази на добу протягом одного місяця. Сингуляр десять міліграм, одна таблетка на ніч три місяці. І щоб зняти симптоми гастроезофагальної рефлюксної хвороби і полегшити стан, нольпаза сорок міліграм, одна таблетка один раз на добу, один місяць. Також було надано рекомендації по елімінаційних заходах. Це прибрати пух, перо, обробити м'які меблі акарицидними засобами, зокрема алервег. Через деякий час пацієнтка звернулася на прийом і зазначила, що після застосування спрею Тантум Верде біль в горлі вже більше пацієнтку не турбував. Якість життя жінки значно покращилася, покращився сон, настрій, працездатність. Після початку лікування основного захворювання у хворої зник кашель, сильний біль в горлі та закладеність носа. Жінка дотримується всіх рекомендацій алерголога та гастроентеролога та почувається дуже добре. Я хочу винести такі питання до обговорення. Чи було коректно виставлено алергологом супутній діагноз, такий як хронічний кашель? Чи доцільно такій пацієнтці проводити АСІТ? Як довго приймати препарат для лікування ГЕРХ? Як часто? Які патологічні процеси ще можуть провокувати хронічний вторинний фарингіт, крім алергії та ГЕРХ? Та які додаткові методи дослідження призначати таким хворим? Я вам дякую за увагу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Доброго дня, шановна колега Ліна Миколаївна. Дуже приємно вас бачити. Ну, не будемо втрачати часу. І от, Сергій Михайлович, напевно, до вас, як людина, яка на своєму віку побачила доволі багато класифікацій, скажіть, будь ласка, от діагноз хронічний кашель. Може бути такий діагноз, як хронічний кашель?
Вас не чути, Сергій Михайлович, включіть звук.
Пробачте, діагноз по симптому не ставлять. Це симптом, який може супроводжувати як алергічне захворювання в даному випадку, так і рефлюкс, хворобу рефлюксну. Тому також нема діагнозу вторинний фарингіт. Де ви його взяли, я не знаю. Є хронічний фарингіт, є гострий фарингіт. Все. Все, більше таких нема. Але діагноз дуже цікавий. Тут у одної хворої стоїть два діагнози, кожен із яких може давати таку клінічну картину з болями в горлі. На мій погляд, болі в горлі це можуть виникати хронічні запалення, тобто хронічний фарингіт. Це діагноз, скажімо так, збірний. Не буває локального запалення тільки в глотці. Воно виникає або зверху спускається щось, подразники, або знизу, з, скажімо так, з легенів, або з стравоходу найбільш частіше. Тому оба ці діагнози мають місце, а фарингіт – це вже як клінічна прояв. Точно так же, як не може бути алергічного запалення в глотці без алергічного запалення в носі. Тобто, якщо ще це був би харчовий алерген, тоді можливо. Тоді буде ще езофагіти, гастрити алергічного генезу. Тому ви якось мало сказали про алергічний риніт у даного пацієнта.
Ну, Сергій Михайлович, е, можливо, мало було сказано, але діагноз поставлений правильно і, відповідно, призначено адекватне лікування.
Правильно.
І ось отут я хотів би зробити такий, знаєте, акцент невеличкий, знову ж таки, на правильність збору анамнеза. Тому що до того, як пацієнт попав до нашої колеги, діагноз був невизначений, і знову ж таки ми, згідно невизначеного діагнозу, ну от, допустимо, як хронічний кашель, це невизначений діагноз. І, відповідно, пацієнт приймав велику кількість різноманітних препаратів, які не дали ніякого ефекту, і нарешті звернулися до Аліни Миколаївни. І от вона в анамнезі зробила акцент, що були обструктивні захворювання і так далі. Юрій Володимирович, все-таки от оці захворювання із дитинства, так, от наша колега з'ясувала анамнестичні особливості, вони мають значення в діагностиці, ну, скажімо, зокрема, алергії у дит... у, уже у дорослого пацієнта?
Ну, відповідаючи на ваше запитання, Василь Іванович, скажу, що дуже доречно е, збирати анамнестичні дані, оскільки саме прояви е, алергічної такої настороженості організму починаються уже саме з тих е, епізодів, які, власне, в дитинстві спостерігають батьки. І правильно зібраний анамнез і визначення таких кількості і тривалості епізодів, вони вже спонукають в подальшому і до формування правильного діагнозу.
Дякую, Юрію Володимировичу. І ось отут, шановні колеги, я би хотів, скажімо, зробити такий наголос на концептуальному підході до лікування. От дивіться, пацієнтка звернула, пацієнт звернувся до нашого доктора із скаргами на біль у горлі. І, відповідно, у відповідь на цю скаргу призначений симптоматичний препарат Тантум Верде, бензидаміна гідрохлорид, який показаний для лікування болю в горлі. Цим ми, як кажуть, попробували зняти окрему скаргу, яка найбільше домінувала. Але лікар зайнявся пошуком можливої причини. І, відповідно, був встановлений діагноз алергічного риніту і призначений алерзин у вигляді крапель, призначений флікс. І, відповідно, ось оця одна із причин болю в горлі була е, нівельована, і далі е, досвід показує, що це був правильний підхід. І пізніше е, була ще рекомендована елімінаційна терапія е, з використанням алервега для того, щоб, ну, зменшити алергенне навантаження. Але лікар на цьому, ну, вона це зрозуміла, але ми пам'ятаємо про герх. І було призначено ще лікування герха. Тобто, ви бачите, ми маємо фарингіт як прояв фактично двох захворювань. І цих два захворювання, і алергічний риніт, і рефлюксна хвороба, отримали адекватне лікування. І от, е, Сергій Михайлович, от все-таки критерій істини є правильно встановлений діагноз. І от коли встановлений правильний діагноз і призначено адекватне лікування, завжди є ефект, правда?
Абсолютно. В даному випадку вона била по двом цілям, і ефект досягнутий. А далі я б відмінив, наприклад, нольпазу і подивився би, достатньо протиалергічного лікування або ні. Бо прояви рефлюксної хвороби можуть бути схожі на алергічний езофагіт або інші ураження. Ну, то більш для харчової алергії хвороби.
Можна ще за тантом.
Сергій Михайлович, і ви знаєте, продовження цього, от у нашого колеги було питання, як довго доцільно продовжувати протиалергічну терапію, так? От по призначенням там стоїть місяць, призначення місяць, так? І от я хочу таке вам запитання поставити, от чи доцільно на місяць протиалергічна терапія, чи все-таки це має бути тривале лікування, зокрема алерзин і флікс?
А що за місяць пройде алергія, навіть якщо е, хвора е, прилучиться до специфічної алерген-специфічної імунотерапії, то принаймні рік треба приймати всю цю терапію, особливо в холодний період року, бо найгірше перебігає алергія від побутових алергенів саме взимку, в холодний період року, коли ми зачинили вікна і сидимо і дихаємо цим е, насиченим кліщами повітрям. Тому, на мій погляд, треба застосовувати специфічну імунотерапію, бо пацієнтка ще молода, тридцять п'ять, по-моєму, років, тобто можна досягти значного ефекту. І в подальшому, можливо, через місяць-два, якщо вона буде добре провітрювати приміщення, застосовувати алервег, то можна зменшити, відмовитись від чого або стероїда, або антигістамінного препарату на літній період. А потім знову, якщо зачинилися, знову два препарати, а потім дивитися ефективність специфічної імунотерапії, і якщо є гарні результати, то відмовлятися потрошку від всіх цих е, е, медикаментів.
Дякую, Сергій Михайлович. І от е, е, якщо ви сказали про специфічну імунотерапію, це е, ну, один із таких методів лікування, але у нас ще є немедикаментозні методи впливу на алергію, зокрема елімінація. І от е, з урахуванням от особливостей нашого випадку, е, Юрій Володимирович, чи доцільно займатися от елімінацією алергенів із навколишнього середовища, от, зокрема, немедикаментозними методами?
Відповідаючи на дане запитання, хотів би сказати, що саме навчання наших пацієнтів, які мають уже алергію виявлену або ж ні, воно полягає в тому, що потрібно їм обґрунтувати і пояснити, що це є одна із успішності ведення даного пацієнта, і в даному випадку саме зменшення алергологічного навантаження на слизову оболонку – це є важливою складовою успішного лікування. Тому тривале застосування елімінаційної терапії, зокрема і алервег, воно сприяє саме зменшенню цього і також, відповідно, може бути тривало, оскільки, як сказав Сергій Михайлович, алергія так швидко не проходить. Тобто на системній такій основі потребує тривалого застосування алервек.
Я б тут ще додав, Василь Іванович, пробачте.
Дякую. Будь ласка, будь ласка.
На, на мій погляд, е, саме кліщі домашнього пилу е, являються винними в розвитку цієї алергії. Навіщо заборонили користуватися пуховими пір'євими речами? Я не розумію. Я розумію, убрати е, ковдри, там пилонакопичувальні якісь е, речі, застосовувати пилисос там з водяним наповненням. Ну, от такі речі. А якщо немає алергії на перо, то навіщо його елімінувати?
Е, ну, будемо дякувати, що не вигнали собаку, кота і, і всіх домашніх тварин. <laughs> От. Аліна Миколаївна, скажіть, будь ласка, можливо, ви би ще хотіли уточнити якісь запитання у експертів?
Ні, дякую, мені все зрозуміло. Дякую за запрошення, що я могла представити свій медичний кейс. Я дуже люблю вашу школу, дуже люблю вас, експерти. Дякую вам за всі доклади і за те, що ви нас, молодих лікарів, навчаєте. Дуже вам дякую.
Угу. Дуже дякую. Ну і от що ж, шановні колеги, в плані підведення підсумку, бачите, правильно зібраний анамнез забезпечує правильно встановлений діагноз. І от відповідно до діагнозу було призначене лікування, і у пацієнтки дуже швидко ліквідувалися всі клінічні прояви. Вона себе стала почувати значно краще. І отут патогенетично обґрунтоване лікування Клікс і алерзин, яке впливає на алергічний риніт з урахуванням ступеню тяжкості у цієї пацієнтки є коморбідність, і тому саме комбінована терапія є доцільною. Друге, протибольова терапія Тантум Верде чудово підходить для цієї ролі, тут немає необхідності проводити е, таке системне знеболення, використання елімінації алергенів і е, фармакологічний вплив на е, е, рефлюксну хворобу. І от коли ми отримали ось оцей клінічний ефект, тут я погоджуюсь абсолютно із Сергієм Михайловичем, що нам треба поступово, от в тому порядку, який я розказав, нам треба буде потихеньку проводити деескалацію терапії. І починаємо із тих препаратів, які лікують ГЕРХ, і тоді нам стане зрозуміло при контролі алергії, чи ГЕРХ обумовлений алергією, чи він обумовлений якимось іншим патологічним процесом. Тому хочу подякувати нашому колезі за такий, бачите, в принципі, доволі складний клінічний випадок, оскільки ця пацієнтка покружляла трошки по наших колегах, але тим не менше пацієнт і гарний лікар зустрілися. Так що я вам дуже дякую.